Mr. President. Oh, right. very, good very good to see you. Good to see you too. Thank, Thank you back. for coming. Thank you. Very good. Spending some time, a lot of time with your foreign minister. Yes, I know. Often yeah. in nice places. Thank, Thank you so much. President. Ambassador, welcome good to see you. Thank you. Thank you. Mr. President, nice to see you, again. Nice. Thank you. Thank you so much. Thank you for for coming, Secretary. Thanks. Дякую, що приїхали. Будь ласка, передайте найкраще вітання прем'єр-міністрові, членам вашого уряду, міністрові оборони за підтримку останнього пакету воєнної підтримки України і її вояків як ви знаєте, ми найбільше вас підтримуємо і як міністри іноземних справ ми приїхали не просто як друзі і партнери. Ви знаєте, що останніми роками ми підтримуємо вас дипломатично, військово, політично, роблячи все, що можливо, і останній пакет так само є важливим, бо він є найбільший пакет подарованою зброєю, який ми передаємо пакет із трьох мільярдів фунтів. Це стосується. Не просто цього року ми будемо це робити наступного року і другого року після того скільки буде потрібно, і для підготовки ваших вияків, і для ціле виконання угоди безпекової, ми хочемо показати, що багаторічні пакети це те, що ми маємо показати всім країнам. У цьому майбутнє Путін має розуміти, що ми будемо підтримувати стільки скільки потрібно. Ми готові. Працювати з вами з вашими представниками команди в рамках G7, зокрема, роблячи максимум для мирного саміту, для саміту НАТО. дякуємо за цей пакет не разом з рішенням конгресу. Це стало дуже потрібним.